До 5 червня усім, хто має статус обмежено придатного до військової служби, потрібно повторно пройти військово-лікарську комісію, нагадують у Міноборони. Направлення на ВЛК можна отримати через застосунок «Резерв плюс» або звернутися особисто в ТЦК. Далі комісія у медзакладі і нове рішення – придатний або непридатний.
З нами Катерина Черногоренко на прямому зв'язку. Це заступниця міністра оборони України з питання цифрового розвитку, цифрових трансформацій та цифровізації. Наші вітання.
Добрий день, вітаю вас.
Я отут, мабуть, з реформи ВЛК хотів би розпочати, так, оскільки ми якраз таки про це щойно говорили.
Звісно.
Перший етап, наскільки я розумію, пройшов успішно. Які етапи далі і які проблеми вже виявили у комунікації? Ну, тому що я можу розказати там про якийсь, мабуть, окремий випадок, який у моїх друзів виник з електронним направленням на військово-лікарську комісію, де прийшли за електронним, а там сказали, ну, сьогодні не можемо, йдіть в ТЦК, отримуєте паперове направлення. І довелося йти все одно, як це, аналоговим способом. От коли подібні от моменти приберуть і електронне стане 100% електронним?
По-перше, стара система військово-лікарських комісій супроводжувалась бюрократичними ускладненнями і суттєвими корупційними ризиками. І наша команда, не боячись, скажімо так, робити складні проекти, складні реформи, почала велику реформу ВЛК. Вона була започаткована в кінці 2024 року. Ми змінили нормативну базу, тобто змінили нормативно-правові акти і цифровізували основні процеси, щоб для громадян ця процедура стала зручною і прозорою. Перший етап закінчився нещодавно, він складався з двох фаз. Перша фаза – це електронні направлення через Резерв Плюс. Про той випадок, який ви тільки що розказали, ми просимо напряму інформувати нас разом з командуванням сухопутних військ і з Міністерством охорони здоров'я, з Генеральним штабом розбираємо кожен випадок відмови в прийнятті електронного направлення. Загалом електронні направлення згенерували собі вже більше 40 тисяч наших громадян, тобто 40 тисяч раз згенерували електронні направлення. Це достатньо такий швидкий темп розгортання взагалі цього функціоналу. Я нагадаю, що ми дуже тішимося, що наші сервіси в Резерв Плюсі є дуже популярними. Наприклад, кожна третя відстрочка в країні отримується через Резерв Плюс. Для нас це теж дуже показово. Але повертаючись до реформи ВЛК, щоб уникнути таких неприємних ситуацій, коли на місцях наші інституції відмовляють в прийнятті електронного документу, будь ласка, повідомляйте одразу Міністерство оборони.
або в наші соціальні мережі, або в службу підтримки, або в будь-які, скажімо так, будь-якими шляхами, які можна звернутися до нашої команди, ми будемо це одразу виправляти. Це так не має бути, це порушення законодавства. Абсолютно правомірно прийняти електронне направлення, згенероване в Резерв Плюс. З цим направленням електронним вирушає громадянин або громадянка одразу до медзакладу і проходить військово-лікарську комісію. І тут потрібно сказати, що з 1 квітня цифрова команда Міністерства оборони повністю реформувала систему, скажімо так, обліку постанов про придатність, непридатність, і всі вони формуються тільки цифровим шляхом. Це означає, що громадянину або громадянці не потрібно більше ходити до ТЦК, щоб вносити результати проходження своєї комісії. Воно автоматично буде надіслано до реєстру і відобразиться в вашому Резерв Плюсі, в вашому електронному військовому обліковому документі. З 1 квітня близько 1 тисячі військово-лікарських комісій в усіх областях країни перейшли на роботу в електронному кабінеті, і це справді зручно, і це насправді позбавить наших громадян такого необхідності робити фізичний візит в ТЦК.
Угу.
Пані Катерина, вже, <laughs> вибачте, вже були випадки, коли жалілися на подібні історії? Чи ви от зараз від нас про це в ефірі почули вперше, що не приймають електронні опції?
Ну, що там є якісь проблеми, та і все одно потрібно йти в ТЦК, отримувати аналоговий.
<coughs> Пробачте, будь ласка.
Такі випадки були, ми постійно з цим працюємо, ми стараємося дуже швидко реагувати на звернення користувачів.
Угу.
Це така достатньо класична картинка для будь-яких масштабних цифрових реформ. Ви пам'ятаєте, що колись ми впроваджували електронний паспорт Дії, і також були складності з тим, щоб всі інституції, абсолютно всі, з ким ти взаємодієш, приймали цей електронний документ. Ця реформа була запроваджена нещодавно, реформа військово-лікарської комісії. Ми працюємо з ТЦК кожного дня, роз'яснюємо з військово-лікарськими комісіями, щоб таких ситуацій не було. Але я ще раз нагадаю, що неприйняття електронного направлення – абсолютно порушення законодавства, і звертаюся до всіх наших колег, які, можливо, по необережності це роблять, що так робити не можна, потрібно приймати цей документ.
Хочу окремо ще про іншу там можливість для військовослужбовців, в тому числі шлюб онлайн.
Про шлюб.
А тут впроваджено, ну, знову ж таки, який етап і коли 100% послуга, скажімо так, можна буде зріз уже побачити, так, хто і як користується цією послугою?
Насправді ми зріз бачимо щодня, з самого початку, з самих перших хвилин запуску послуги. Ми приймаємо всі управлінські рішення на основі даних, це на основі дуже чітких конкретних доказів і взагалі культивуємо підхід, що потрібно заміряти всі рішення, які приймають топ-менеджмент держави. Кілька місяців тому в соцмережах користувачі, військові, військовослужбовці, діючі, підняли важливу тему – можливість для військових укласти шлюб онлайн без довгого очікування та черг. Тому що це достатньо популярна послуга. Ми бачили, що достатньо такі великі черги, які складалися з наших цивільних громадян, але ми розуміли, що для нас, для Міністерства оборони військовий це найвищий пріоритет. Нас попросили військовослужбовці, ми дуже швидко відреагували разом з командою. І це означає, що така можливість тепер є у всіх військових, які зареєстровані в Армії Плюс. Ми запропонували ідею пріоритетного шлюбу Міністерству цифрової трансформації, вони підтримали, і далі ми разом розробили цей функціонал. Тепер все дуже просто. Військовослужбовець або військовослужбовиця може подати заявку у розділі «Сервіси» в Армії Плюс і далі обрати зручну дату і час у застосунку «Дія». Вся процедура займає декілька хвилин. Ми втілили цей проект саме в Армія Плюс, адже це єдиний застосунок, створений спеціально для військових, з урахуванням їхніх потреб. У ньому вже 800 тисяч авторизованих військових. Це наймасштабніша цифрова система для військових, в принципі, за всю історію Міністерства оборони, за всю історію нашої української армії. І ми також об'єднали в Армію Плюс важливі сервіси для військових від подання рапортів електронних до пріоритетної черги для шлюбу онлайн, безкоштовне навчання, знижки і пільги. Наприклад, у нас є можливість взяти квитки пріоритетні на потяг зі спеціального резерву Укрзалізниці, а тепер вже і пріоритетний слот або пріоритетний час для шлюбу онлайн.
Слухайте, ну давайте до таких серйозних приземлених доволі речей. Красиве формулювання «соціальний ліфт для військових» і взагалі тепер нічого не потрібно мати військовому, я маю на увазі профільну освіту, для того, щоб рухатися кар'єрними сходами. Розшифровуйте, що це означає і чи все так просто, і взагалі безпроблемно натиснув три кнопки і ти вже полковник.
До війська в період повномасштабного вторгнення Російської Федерації мобілізувалися добровольно, мобілізувалися за примусовою мобілізацією. Багато сильних фахівців з величезним досвідом управління цивільними проектами, управлінським досвідом, з десятками успішних проєктів в цивільному житті. Раніше без офіцерської посади, без офіцерської освіти вони могли займати лише солдатські посади, тому що це не кадрові військові, але це ми часто кажемо, що багато процесів в армії – це в першу чергу про менеджмент, да, і тому ці наші колеги, наші військовослужбовці обіймали солдатські посади, і це не було справедливим. Вибачте. Але Міноборони розробила новий проект указу президенту. Президент дуже швидко підписав і підтримав нашу ініціативу, і ми запровадили соціальні ліфти. В чому заключається це нововведення? І що це означає для військовослужбовця? Якщо військовослужбовець має диплом магістра чи спеціаліста від 2 років досвіду на цивільній керівній посаді в цивільному житті і погодження командира, він призначається на будь-яку керівну посаду в своєму підрозділі з одночасним присвоєнням офіцерського звання. Для цього більше не потрібно проходити курси підготовки за програмою офіцерів, укладати контракт на проходження військової служби. Це було дуже важливо для наших військових. Це кадрова реформа, тому що армія потребує військових, ефективних менеджерів, ефективних управлінців. І цей, скажімо так, набір знань дуже важливий для армії. Армія зараз є найбільшим роботодавцем в країні. Так, тобто це, скажімо так, якщо порівнювати з економікою, з компаніями, то це найбільший роботодавець в країні. І вона має бути сучасною, технологічною, і в ній мають працювати круті фахівці. Для цього ми розробили це нововведення, цю реформу, і зараз вже маємо перші, скажімо так, приклади, коли це дуже гарно спрацювало, і наші військові дають нам позитивний зворотній зв'язок.
Спасибі, пані Катерино, за те, що знайшли час доєднатися і роз'яснити ці моменти. Катерина Черногоренко, це заступниця міністра оборони України з питань цифрового розвитку, цифрових трансформацій та цифровізації. Вона була на прямому відеозв'язку.